Привіт усім! Вітаємо на каналі сім днів, який наразі перебуває на переформатуванні. І ось це відео, влог, так, номер один випуск, е, є його новою частинкою. І надіємося, що окрім цього проекту на нашому каналі приживеться ще один, яким ми займаємось. Це агенція мандрів «ВТЕКТИ З ДОМУ». Тож у результаті плануємо, що на нашому каналі будуть і новини, і гарні звістки із подорожей. І все, що власне пов'язане з туризмом і не тільки. Тож долучайтесь е, до наших проєктів, посилання на сторінки у соцмережах ви знайдете під відео, коментуйте, радьте, будемо раді до нових зустрічей. Наш влог перший доволі короткий, але м, далі ми готові спілкуватися і абсолютно відкриті до конструктивного діалогу. Тож долучайтесь, підписуйтесь на канал і надіємося, що до нової скорої приємної зустрічі.